День писемності – це свято свят, вітань барвистих сяє зорепад, бо водограї українських слів – це диво з див, а мова рідна вічна і жива, допоки ми голубимо слова, і пригортає мова нас крильми, єдині ми. Українське слово – справжнє свято, тож хай в житті їх буде так багато, щоб мир запанував на батьківщині, на нашій рідній, незалежній Україні.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, віри і правди шлях. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що нищить ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у мові рідній, щоб дотла згорів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні і нерозлучні. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і настане перемога, і буде мир.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята. З її коріння, хоч і нищиш мову, всеукраїнство світле пророста. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся нападати знову. Ми не дамо й знищить мовоньку.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово моя вічна я світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо відсіч дам рішучу, як годиться.